Отже, наш гість у студії Ярослав Белдовський, керівник кафедри економічного аналізу Варшавської школи економіки. Пане Ярославе, вітаю вас. Добрий день. Добрий день, дуже приємно. В останні роки в Польщі дедалі частіше говорять про економічний суверенітет. Як ви вважаєте, це здорова реакція на глобальні кризи, чи швидше повернення до ілюзії, що держава може бути найкращим виробником усього? Я керую лабораторією ліберальної економіки і завжди згадую Рональда Рейгана. який повторював: якщо хтось приходить до тебе і каже, я з уряду чим можу допомогти? Треба тікати. І це сказав Рональд Рейган, коли був президентом Сполучених Штатів. Тож я не критикую ці дії саме в цьому аспекті. Ймовірно, існують певні глобальні сили, які спричиняють те, що така дискусія у всіх країнах рухається в подібному напрямку. Але я все ж прихильник вільного ринку і вважаю, що саме вільний ринок повинен вирішувати проблеми. проблеми. Економічні реформи після 1989 року відкрили ринок Польщі для конкуренції іноземного капіталу тоді ми зрозуміли, що так треба і цього тримаємося. але чи в умовах теперішньої моди на власне виробництво нам не загрожуватиме таке відсторонення від світу і що почнемо вести суперечки і втратимо переваги, які будували протягом трьох десятиліть? Попросто Польща безумовно є великим бенефіціаром іноземних інвестицій. Після 1989 року нам вдалося залучити багатьох іноземних інвесторів, які відкрили тут свої заводи. Звісно, це було пов'язано з нижчими витратами на оплату праці, що стало певним стимулом інвестувати в Польщу. але теж але треба також сказати, що ми суспільство з досить високим рівнем освіти та глибоким ринком праці для такого інвестора. Тож не складно. Ладно знайти тут нішу, щоб побудувати бізнес, і винайняти добре кваліфікованих польських працівників. Що ж буде далі? Думаю, так по-перше, ми обмежені європейським союзом і я вважаю ці обмеження правильними. Ці обмеження полягають в тому, що в багатьох сферах наша політика має бути узгоджена з політикою ЄС і, І питання в тому, питання, куди що, рухатиметься сам євросоюз чи намагатиметься жорстко захищати свої ринки та ринки окремих держав чи ні, на мій погляд, польща має проводити політику, яка не перекладає витрати. На саме найслабше, найслабше, бо пам'ятаємо, за всі гарні обіцянки хтось мусить заплатити а нам потрібно високий рівень працевлаштування та добрий економічний розвиток. Нагадаю, що польща починаючи з 1989 року постійно розвивається і це фантастично. Завдяки цьому ми багатіємо, але нічого не дається назавжди. А якщо до закидів, які часто можна почути серед поляків, що польщу свого часу просто розпродали, що тут нічого польського не залишилось. Наскільки це відповідає дійсності? Я поставив би таким людям запитання, те, що вони мають робоче місце. Це добре чи погано? Можливо, поставив би й інше питання: хто є власником компанії, якщо ця компанія регулярно платить податки і не приховує доходів, і працює на території Польщі та виробляє для поляків? Так саме так. Я не бачу тут жодного негативного аспекту. Думаю, в цьому багато пропаганди. Спроби Посварити нас між собою, що, нас на мою думку, зайве і ні до чого не веде. Дякую. за даними євростату, частка промисловості в польському ВВП понад 23%. Один з найвищих показників у ЄС чи потрібно сьогодні Польщі ще більше власного виробництва, чи радше менше або скільки є, але інноваційного? повернуся Це до того, що вже сказав? Я вірю у вільний ринок, який формує структуру, чи то. Промисловості чи послуги. Пам'ятаємо, те, що маємо 23%, не означає, що це погано це означає лише те, що ми стільки виробляємо, але чи хтось вироблятиме правильну машину, чи хтось надаватиме фінансові послуги, наприклад, ведучи розмову англійською, в сучасному світі дуже важко виміряти, що важливіше. Інколи промисловість забезпечує робочі місця та розвиток, а інколи це робить сфера послуг. Тож це певний баланс. я категорично проти того, щоб хтось олівцем креслив нам шлях, це асоціюється у мене з минулими часами, які я ще добре пам'ятаю. До 1989 року пам'ятаю, як я пішов купити хліб, так і випадково зайшов до м'ясної крамниці і побачив, що є шинка. Пам'ятаю, як дитиною побіг до мами, щоб сказати, що там є шинка, а вона не могла повірити і просила описати, як вона виглядає. Це справді був один з таких днів, коли шинка була в магазині, і я проти цього. І пам'ятаємо, що шинку привозили в певний день тижня. Я проти такого підходу, коли нам вказують пальцем, що ми маємо робити. Ми можемо визначати напрямок, можемо надавати стимули, але люди, інвестори, мають ухвалювати рішення, які є раціональними. б добре би було більше пояснювати такі явища, і саме тому ви викладаєте і навчаєте наших студентів. я нещодавно сказала своїм колегам в українській редакції вислів... Оцет на полицях вони не дуже зрозуміли і попросили перекласти це інакше. Я кажу, інакше ми не перекладемо. Бо в Польщі всі кажуть, що були часи, коли на полицях стояв тільки оцет. для українців це не зрозуміло, бо при різні кризи їжі в нас на щастя ніколи аж так не бракувало. А тут було так, і ви сьогодні про це говорите. Україна має конкурентну перевагу. Так ми це називаємо в економіці, коли йдеться про виробництво харчів. Отже, з продуктами харчування я тут повністю буду захищати цю тезу. Хтось жартома сказав мені нещодавно, що в Україні достатньо встромити в землю палицю і щось виросте. Так, чорнозем знаменитий Чорнозем. Тому, на жаль, Україну всі хочуть роздерти, бо знають, яка вона багата, але це болюча тема. Зараз звичайно говоритимемо про інше. війна в Україні. Показала наскільки військова безпека залежить від власного промислового потенціалу. Чи можна назвати формування такого потенціалу в Польщі? Новим економічним но, но, щитом чи це радше тимчасова реакція на нестабільність, яка нас оточує без сумніву, держава потребує армії а для цього гарантованих і стабільних поставок озброєння. Але якщо поглянути на ринок озброєнь, чи загалом на оборонну промисловість в Україні, чи в в Україні. То вона особливо якщо говоримо про дрони є розподіленою по всій країні. Тобто ми не маємо однієї великої фабрики дронів в одному місці, а маємо тисячі. У кожному місці у кожному місці тисячі, і з точки зору нинішнього конфлікту це правильна стратегія. Чому тому, що ми чудово знаємо, що дня відбуваються атаки Більші більше або менші? Тож мережування цієї промисловості означає, що вона може постійно відтворюватися. Якби була одна велика фабрика, її знищення спричинило б серйозні проблеми на фронті на на фронті натомість зараз я вважаю це величезною перевагою. Це дозволяє забезпечувати можливо не такі великі щоденні поставки з одного заводу, але постійний потік з багатьох і це ще один плюс. Таке розподілення створює конкуренцію ідей Тобто ми не маємо однієї державної компанії, яка говорить, безпілотник має бути таким. Натомість між виробниками озброєнь існує конкуренція. Хтось пробує одне, хтось інше. Недавно я розмовляв про це в Києві, і мені сказали: подивіться, технологія змінюється неймовірно швидко. не встигають. на початку війни. Всі виготовляли дрони на радіохвилях. Але їх можна заглушити, тож сьогодні виробляють дрони на оптоволокні ще кілька років тому, коли в Польщі обговорювали ракети на оптоволоконному керуванні, з цього сміялися. Мовляв, це ракета на мотузці. а тепер виявляється, що це технологія, яка може ефективно обороняти, а інколи й атакувати. То діє те, що зараз відбувається в Польщі, величезне зростання витрат на оборону інвестиції всюди, куди не глянеш. це можна назвати економічним щитом, і можливостю для розвитку, чи це швидше тимчасова реакція на часи невпевненілова на те часи, непевності. історія цього оцінить на цей момент. Ми не можемо сказати, добре це чи погано. Думаю, за кілька років у нас буде така рефлексія. але важливе інше, коли ми купуємо зброю, не обов'язково виробляємо її на місці. То ми щоразу маємо подбати про певний трансфер технологій або можливості співпраці польських компаній з фірмами, у яких купуємо? Чому це важливо? Тому що ми навчаємося в тих, хто робить це краще? А по-друге, ми таким чином можемо створювати робочі місця у Польщі сьогодні. В Польщі працює 30 тисяч українських компаній. То чи це українські компанії та українські підприємці? Чи може ми вже говоримо про польських підприємців? Як ми повинні трактувати і називати? компанію, яку українець заснував у Польщі скажу щось жартома. Я родом з півня Я народився на території ще колишнього російського розподілу. Річка відділяла нас від пруського кордону. Отже, я народився в Заглемб'ю. І для людей по інший бік річки це якихось 6-12 кілометрів в залежності від того в якому місці стояти. Я вже був іноземцем бо з іншого регіону. Але коли я почав працювати в сілезі, у мене було багато контактів. Була одна людина, дуже прив'язана до сілезької ідентичності, і в неї завжди була проблема. Коли треба було мене представляти, згодом ми подружилися, і вона завжди казала: Це пан Ярек, народжений у Заглемб'ї, але серцем сілезець. і думаю, що з українськими компаніями так само, як з моїм заглемб'ям і Сілезією, Якщо дивитися на паспорт, власники ймовірно мають українські паспорти, не є громадянами Польщі але але працюють на польському ринку. А також я впевнений, що ці компанії не однорідні, вони віде, точно що, працевлаштовують також ровніків, поляків, і чи є в цьому щось погане? але це, ж і в Україні, в Україні є польські компанії, які теж, теж працюють теж у місцевих умовах. Думаю, цей симбіоз є корисним для всіх. для нас всіх. Польща і Україна сьогодні дедалі сильніше економічно пов'язані від експорту харчів до виробництва військових компонентів. У довшій перспективі Україна може бути для Польщі промисловим партнером чи радше конкурентом, бо оцінки різняться. Але чи а Чехія, Словаччина, Німеччина вони партнери чи конкуренти Польщі? Це таке саме запитання. але гаразд, але польща в Євросоюзі вже пройшла реформи і випробування. Уже якось це пережила. А тепер, коли Україна прагне вступити до ЄС, деякі особливо політики максимально це використовують. Мовляв, якщо Україна вступить до ЄС, то кінець польської економіці, сільському господарству, всьому по по перше триває певний переговорний процес процес і згадаймо що понад 20 років тому польща також проходила цей процес і також мала умови які мусила виконати Пригадую, хоча багато хто вже забув що тоді ми запровадили обмеження на продаж землі ми визнали, що польська земля дуже дешева. Отже, існує ризик, що фермери з Франції, Німеччини чи Нідерландів приїдуть, скуплять польське сільське господарство, і ми станемо колонією цих країн. Але цього не сталося, правда? Сьогодні ми точно знаємо, що ні, і я не впевнений, що саме завдяки цим обмеженням світ не працює так просто, як ми це собі уявляємо. Так як собі Тож, я думаю, так для з Сусідніх країн партнерство є бажаним і неминучим. Я б сформулював це саме так. Тому я постійно це повторюю. коли ми дискутуємо, і часто звучать такі ідеї ми маємо відкритися на Азію, більше продавати продуктів до Азії. Але економічна наука підтверджує, бізнес робиться поруч, Тобто найміцніші економічні зв'язки формуються між сусідами для Польщі. На мою думку, важливіше думати, чи можемо ми збільшити продаж наших продуктів, наприклад, до данії бо завжди слід пам'ятати про витрати на транспорт. Логістика. Так, логістика, Тож я думаю, що нам варто задати собі певну інтелектуальну вправу шукати співпраці, а не елементу прихованого конфлікту, вважаю, що це має бути пріоритетом у наших польсько-українських відносинах. Проритета дякує панозате. Дякую, пану, за те Дякую слова. вам за ці слова. Звісно, ми всі це поділяємо ми таку думку Ту у нашій програмі. Зокрема, ми часто та... говоримо, що Україна має величезний сировинний потенціал, потенціал, а Польща промисловий логістичний. та логістичний і саме Мої на це теж на варто це зважати, адже разом ми можемо значно посилити регіон. обидві країни перебувають зараз на різних етапах промислового розвитку, і ми знаємо про слабкі сторони України. Тим паче сьогодні в час війни. Думаю, в Україні що тут навіть важко говорити про конкуренцію чи суперництво Чи погоджуєтеся ви, що це є аргументом на користь того, щоб дедалі тісніше співпрацювати і не боятися конкуренції? Сьогодні Вранці я читав лекцію. Вона була присвячена економічному підходу до міжнародної співпраці. Є таке поняття: теорія ігр це інструмент, математичний метод, створений після другої світової війни. коли треба було зрозуміти, як може виглядати ядерна війна, які будуть наслідки методу око за око, що вийде, які ефекти, Я пояснював студентам одну гру, яку ми колись грали. Нам завжди здається, що ми маємо виграти, тобто встановити нижчу ціну, витіснити конкурента захопити ринок, але в цій грі завжди є прихований кооперативний елемент. Тобто, якби ми домовилися, то в підсумку торт був би значно більший ніж той маленький шматочок, який ми здобуваємо шляхом безперервної економічної боротьби. То так як в у переговорах, як я, у яких я, я якраз спеціалістом, бо, є спеціалістом, бо навчалася цьому все своє життя, і Добра суть доброї стратегії в... саме в тому, в щоб усі були задоволені і отримали інці. більше. Дякую так, за, за відповідь. мені дуже подобаються з, ваші приклади з, з університетського з життя. Учити, життя. Багато польських, польських компаній інвестують в Україну, розраховуючи на те, що братимуть участь у її післявоєнній відбудові. Яку стратегію на вашу думку? Має обрати польща, щоб такі інвестиції не сприймалися лише як гуманітарна допомога, а стали імпульсом для власного економічного зростання. Хоча я не повністю погоджуюся, що українські компанії працюють сьогодні лише завдяки допомозі. Ми маємо інші дані. А про це ми також говорили. Що багато фірм добре розвинулися, мають кращі результати. А все ж, ваша думка, прошу. Тут ось тут є розетка з логотипом «120 років Варшавської школи економіки, а з іншого боку, Кредобанк. Це символ найбільшої польської інвестиції в Україні, коли йдеться про фінансові інвестиції. І це неймовірно, що університет дозволяє поєднувати теорію з практикою. І коли я говорю про Україну, це не щось побачене в телевізорі. Так, адже ви сьогодні обіймаєте важливу посаду у Кредобанку? Нажніше я віцепрезидент. Останні дев'ять місяців я провів в автомобілі, бо поставив собі за мету відвідати всі відділення Кредобанку. Що як мені казали, ніколи в історії ще не робили. скільки їх? 65, Хоча зараз я вирішив одне закрити виключно з бізнесових причин з то значить там уже не було клієнтів, то ж не було сенсу. і ще один цікавий момент це зрозуміти і ви, і глядачі це було поруч з місцем, де збирають військовослужбовців. рекрутів. Тож дуже мало людей приходило в банк, бо боялися, що їх заберуть. на жаль, такі практики теж трапляються в Україні, але я повернуся до теми: Україна це країна охоплена війною. але але в очах багатьох поляків війна виглядає як у фільмі. Чотири танкісти і пес, їдуть танки, все вибухає. А життя триває нормально, так якби в певному сенсі, бо це не нормальне життя, коли починається атака. Всі державні установи, в тому числі і банк, зачиняються, бо це момент, коли не обслуговуємо, і треба зрозуміти захід і схід України, це два різні світи. якщо йдеться про рівень ризику, не про економіку. Щодо польських підприємців то бувають у різних місцях, але здебільшого розташовуються ближче до кордону і таким відносно безпечним місцем є Закарпаття. там дуже багато релокованих компаній. Але і ще одна річ. У кредобанку ми спостерігаємо неймовірну наполегливість підприємців одного дня. Вони втрачають все ракетний удар. І з погляду банку це велика проблема, бо вони можуть не повернути кредити. Але вони телефонують і кажуть: ми переїжджаємо з Харкова, із Сум переїжджаємо до Рівного і будемо там відновлювати виробництво, і це вже наступного дня. І вони продовжують сплачувати кредити. Ми вже чули від голови правління банку, що немає проблем із зі сплатою кредитів для більше того, наш кредитний портфель для підприємців значно кращий ніж у Польщі. Значить там рівень повернення кредитів вищий ніж у багатьох польських банках. Це вражає абсолютний парадокс. Хто б міг подумати, адже війна триває. Українці ще в втракт і беном Так, українці відбудовуються під час війни і будуть відбудовуватися після неї. Ми всі цього чекаємо в останні місяці. Польський уряд дедалі частіше говорить про посилення так званого локаль-контент у державних закупівлях та оборонній промисловості. Ми вже трохи про це говорили, але одне коротке запитання: чи така політика, на вашу думку, є здоровим економічним патріотизмом? Чи вже перетворюється на форму нового економічного націоналізму? Тим більше, що Саме такими так, і термінами це живемо, описують у позитивному сенсі. Позитивним. повернуся в минуле до, до, до так колись до, я займався віде, Польським експортом. Польським експортом. Польським експортом і, і експорт, цей експорт, експорт був на, на пільгових умовах. Варунках, то значить, можна, можна, можна було звернутися і досі можна до банку, можна збігав, до банку, до банку державного і господарства, і, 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 тим, і там і, надають і, кредити на міністі і, міністі і трохи кращих умовах. і обов'язком польської компанії було варуши, довести, що продукт є польським, було Так я Я думаю, що треба завжди зберігати елементи конкуренції та вільного ринку. Бо, якщо перейти межу, виникає питання: чи буде якість продукції відповідною? Адже локал контент не завжди гарантує потрібний рівень якості. То може наконець запитам ще. То може на завершення? Що б ви могли сказати українцям, які нас зараз дивляться, а більшість нашої аудиторії в Україні якась одна порада, як як будувати економічну безпеку, не втрачаючи вільного ринку та здорової конкуренції? Що б ви сказали ще сьогодні? Як вона б жмяла та рада? Я думаю, так для України важливо залишатися відкритою для іноземних інвестицій. не боятися, так не боятися. Це не лише робочі місця. Це також передача знань в умовах відкритості України для інвесторів. Вони створюватимуть робочі місця, залучатимуть працівників з локального ринку праці, але також навчатимуть чогось. Це необхідно а друга і друге, скажу очевидну Річ потрібно подбати про бюрократію. Рівень бюрократії в Україні інколи мене вражає. Є такий вислів: ідеш тротуаром і, мабуть, уже порушуєш два чи три правила, бо точно на це існує якийсь закон. Тому Україна має внутрішньо змінитися, щоб надати інвесторам гарантії, що вони не будуть заскочені новим правилом чи вимогою. Я вже я вже до цього звик. Але ваша, але ваша установа існує багато років і має так, апарат, який дозволяє з цим впоратися. А звичайний підприємець може розгубитися, тому ми бажаємо Україні дерегуляції, і це важливий критичний погляд. усі це знають, але варто почути ще раз. Я маю лише одне прохання на фінал, якщо можна, пані редактор. В Кредобанку у нас є така традиція, що всі зустрічі закінчуються так само. Слава Україні, героям слава! Дякую, дуже дякую. Сьогодні ми говорили про роль власного виробництва у стабільності та розвитку національної економіки і про те, наскільки важливо у сучасних реаліях відстоювати своє як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку, і при всьому різноманітті товарів все ж обирати своє. Це не тільки патріотично, а й стратегічно доцільно та економічно вигідно. Це була програма відбудова, і я Вероніка Марчук. Дивіться нас на слава. ТІВІ. зустрінемося за тиждень. Хай щастить.